Частину спортивного майданчика, що розташована на стадіоні «Автомобіліст», минулоріч міська влада віддала в приватні руки. Тепер там зводять чотириповерховий житловий будинок. За проектною документацією, новобудова має бути розташована на певній відстані від спортивного майданчика. Проте підприємець будує багатоповерхівку впритул до стадіону.
Ну, цей будинок теж десь порядка сорока, від сорока до шістдесяти сантиметрів до середини теж находить на межу серед, ну, стадіона. Це має бути як мінімум метр. Тобто від межі має будуватися будинок. А якщо вважаючи, що отут ще, крім того, є балкони, крім того, що межа йде там, а крім того, якщо ще взяти балкони, які метр двадцять, ну, то вже скільки, виходить, украв.
Задля того, аби зберегти чи не єдиний в місті стадіон, де можуть проводити чемпіонати з футболу, меценати готові його облагородити. В першу чергу планують встановити трибуни та облаштувати бодай дві бігові доріжки.
Ми готові його захищати, встановивши огорожу як елемент захисту, хоча б мінімальний такий. Ну а далі вже все остальне встановлювати трибуни, чистити санітарну чистку, ремонтувати поле, роздягальні і все приводити до ладу і встановити хоча б дві бігові доріжки навколо поля, щоб мешканці мікрорайону Новий, яких, ну я думаю, у місті найбільший мікрорайон, мали би змогу десь хоча б побігати на стадіоні.
На виїзне засідання комісії забудовник не приїхав. Представники архітектурно-будівельної комісії теж кажуть, порушення є.
По тим документам, які поки що у нас є в наявності, видно, що вона передбачена для індивідуального житлового будівництва. От. І друге питання – межі земельних ділянок. Межі земельних ділянок, оскільки е, ця житлова споруда розташована прямо на межі стадіону і абсолютно незрозуміло, яким чином власник буде потім обслуговувати чотирьохповерховий будинок. Я маю на увазі ремонтні роботи, там, штукатурку, в разі пожежі, під'їзд пожежної машини. Це абсолютно незрозуміло.
У міській владі запевняють, підприємець повинен призупинити будівництво та понести відповідальність за незаконне вторгнення на територію стадіону.
У нас часто як буває? Почнуть, поки там розбираються і так далі, гоп, уже дивимося, кілька поверхів з'явилося і вже нічого з цим не можна зробити, як от ось цей будинок. Тут ми не допустимо, щоб так було, даємо припис, призупиняємо будівництво. Паралельно Федерація футболу міста дає в суд, щоб скасовувати містобудівні погодження, які були минулого року ще надані. Ми також їх підтримуємо в цьому, тому що вже очевидно, що ці містобудівні погодження видані з порушенням законодавства.